Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео ось такі машинки Octavia A чотири Tour. Е, Будемо замінювати стойки амортизаторні. Бачите, машинка вже стоїть у нас на домкраті. Видно, що масляні плями є. А це означає, що через якийсь час у нас пляма буде більша і амортизатор почне стукати. Тому для того, щоб зняти стойку амортизаторну, нам, звичайно, треба зняти колесо. Але перед тим, як знімати колесо, треба, бачите, тут стоять геть подставочки, щоб машина була вища. Треба відкрутити ось цю гайку, яка тримає шток амортизатора. Тому беремо відповідний ключик, верніше головку, відкручуємо гайку. І тоді, і тоді можна буде піднімати машину на домкрат. Бо якщо вона от зараз буде висіти на домкраті, мабуть, шток амортизатора буде у нас прокручуватися. Ну, як би там не було, порядок дій не має суттєвого значення. Але я би рекомендував спочатку відпустити, іменно зірвати цю гайку, потім зриваємо болти кольосні, знімаємо колесо і я продовжу. Тепер, коли у нас колесо зняте, знімаємо оці от проводочки, які йдуть до А Б С. Вроді би як до А Б С. От вони тут просто на резинках тримаються. І тут це знімаємо. Далі беремо щітку, чистимо різьбу болта, який у нас стягує оцю всю конструкцію. Я стикався з такою конструкцією на Шкоді Фабії. Не пам'ятаю, чи я робив відео по заміні верхньої опори в ній. В цій Октавії абсолютно така сама конструкція. Мені більш до вподоби, коли на двох болтах, два болта відкрутили, все у нас легенько виходить. Е, можна проклинати виробника, але я думаю, що така конструкція незручна для слюсаря, для ремонтника, але вона зручна для того, щоб забезпечити правильний кут і правильне з'єднання. Тому чистимо різьбу, відкручуємо болт, потім ззаду чимось розклинюємо ось цю всю конструкцію, якоюсь потужною викруткою забиваємо її і підставляємо щось під саму стойку і гупаємо, поки не зійде ось ця, ось цей поворотний кулак. Не плутайте поворотний кулак, дехто помилково шрус називає поворотним кулаком. Оцей кулак, він повертає наше колесо.
Почистив я щіткою скільки міг. І не забуваємо скористатися якимось будь-яким рідким ключом, щоб не рвати руки, щоб нам було все легше. Поки воно робить свою роботу, рекомендую трошки почекати. Далі рекомендую відкрутити стойку стабілізатора, для того, щоб стабілізатор не тягнув наш важіль з поворотним кулаком сюди доверху. Тоді у нас буде більше простору для маневру, у нас як мінімум одна, один елемент не буде нам заважати. Або підняти машину з обох сторін, що зрештою зробив я, для того, щоб у нас і одна сторона, і інша сторона були вивішені, і стабілізатор не викручував нам руки. Далі беремо головку на вісімнадцять. Якщо вона оригінальна гаєчка, значить головка на вісімнадцять. Якщо хтось вже там ліз і міг поміняти болта з гайкою, тоді по ситуації. Якщо не крутиться, беремо тріщоткою не тягнемо, беремо вороток, беремо трубу, зриваємо спочатку трубою, і коли починає прокручуватись сам болт, беремо так само ключик рожковий чи накидний на вісімнадцять, притримуємо головку, відкручуємо. Гаєчку я відкрутив. Тепер бачите, болт має специфічну форму загострення. Ми можемо сміливо по цьому загостренню бити. Воно навіть якщо розплескається, то не буде нам заважати накручувати гайку. Але ще краще, якщо ми візьмемо мідний молоток. Бачите, все у нас виходить. Тепер, коли воно дійшло отут, от з цього боку, зараз я отут, де направляюча від стойки, воно там зажимає, то ми можемо брати просто і викручувати його, і у нас болт тоді легко виходить. Тепер, коли болта я достав, бачите, у нас тут зазор є. Цей зазор ми забиваємо якийсь підходящий предмет. Беремо молоток, от щось таке клиноподібне. То, що було під руками і по чому можна вдарити. Бачите, як От. Я його знизу буду бити, воно трошки розклинить. Це сама неприємна процедура, тому що треба бити, а потім якимось предметом поставити ось сюди, вперти е, в донишко, в торець нашої стойки, піддомкратити, ну, верніше, підняти по максимуму на домкрат і потім опускати, воно тоді впреться, бо рычаг у нас далі не піде, бо він рано чи пізно впирається от сюди. І хотів показати на іншому рычагу. Тому тільки підпружинювати і тоді лупити ось поверху нашого поворотного кулака. Тільки таким чином ми зможемо вибити нашу стойку. Якщо хтось знає якісь інші методи, як це зробити просто, я з радістю прийму ваш досвід, тому пишіть в коментарях. А я спочатку розклинюю, ще раз бризгаю якимось помічником, рідким ключом. І саму процедуру, як я буду мучитись, я, звичайно, вам транслювати не буду, але повірте, це неприємна і невдячна робота. Ось таким чином я ручку молотка впер в шток, трошки приопустив домкрат, щоб у нас натяг відбувся. І тепер беремо замашний ударний інструмент, тобто молоток, і починаємо гупати ось по цих от місцях. Повірте, ми нічого поганого не зробимо. Так, звичайно, вже остатки розкоші. Якомога більше чогось мастильного. Чим важчий молоток, тим краще у нас. Сподіваюсь, вам видно, потихеньку процес вже пішов. На початку можна не впирати нічого. Вже коли у нас вийде, скажімо, на якийсь сантиметр, тоді і відповідний інструмент буде триматися. Ну, це тривала робота, як на мене, невдячна. Тому я продовжу, коли повністю стягну поворотний кулак з нашої амортизаційної стойки. Кінцевим результатом у нас ось що утворилось. Тому Зараз ми будемо його просто за допомогою інших інструментів звідси виволікати, бо рычаг у нас нижче не йде. Бачите, він вперся ось там в подрамник. Ну, це у нас настільки стойка опущена через наші проставочки. Якби все було в стокі, в, в заводському було б от настільки от легше. Тому виковирюємо шток, ну, верніше, корпус амортизатора з поворотного кулака і продовжуємо. Виколупав я корпус стойки. Бачите, у нас тут оце от рухається все. І тепер гаєчку, яку ми зірвали, ми повністю відкручуємо. І тоді вона стойка залишається в наших руках. Ось так виглядає стойка, яку я зняв. От такий комплект стояв на цій машині. Для того, щоб... Ні, не такий комплект. І тепер, щоб розібрати, нам треба відкрутити, відкрутити цю гаєчку, притримуючи наш шток. Але щоб нам ця конструкція вся не взірвалась, тому ми використовуємо наші сйомнички для стяжки пружини. Стягнувши пружину, можна тепер братися до відкручування цієї гайки. В ідеалі нам використати самопальний інструмент, взяти головку, зрізати вершок і приварити ручку. Тому що ось такий ключ, він просто за рахунок своєї товщини сюди не лягає. Тому ми використали ось такий комплект і гарньонку відповідно. Ставимо стяжечки. Стяжечки ставимо діаметрально протилежні і не паралельно штокові, а перпендикулярно віточкам. Як бачите, у нас пружина вже рухається, значить вона не тисне на наш підшипник. Таким чином ми можемо сміливо відкручувати гайку, у нас не відбудеться ніякого несанкціонованого розбирання нашого вузла. Відкрутив я ось цю фігурну гаєчку, от вона стояла на нашій опорі. Шайбочка, яка тримає. І бачите, шток почав вже провалюватись. Тому знімаємо, знімаємо пружину, знімаємо пильник І це все діло ставимо на нову стойку. Нову стойку, кому цікаво, я вибрав Райдер з двох причин. Демократична ціна. Ось її каталожний номер, кому цікаво. Е, і продавець сказав, що буде два роки гарантії. Тому беремо нову стойку і ставимо, збираємо це все на місце. Міняючи підшипник, е, ой, е, міняючи стойку з правого боку, мені сподобалось, а тут чую підклинювання, тому ми ще й поміняємо підшипник разом з опорою. По опорі начебто ніяких зауважень нема. Хоча оці тріщинки можуть щось теж давати. Тому ми ще поміняємо. Бачите, в комплекті йде окремо підшипник, окремо опора. Воно все збирається досить таки просто. Так, кому цікаво, ось каталожний номер підшипника. Сподіваюсь, вам видно. І ось каталожний номер опори. Тепер ми це все діло збираємо на нову стойку. І я продовжу. Спочатку на шток надіваємо отбойник, він під пильником, потім пильник. Тягнемо його донизу, коли машина прокачається, отбойник переміститься доверху і пильничок у нас стане на своє місце. Потім ставимо шайбу, ось цю фігурну. Потім збираємо підшипничок, він в резинку туго заходить. Ось воно все. І накручуємо гайкою. Гайка тут специфічна. Тому ось головка, ось гайка до тих пір, поки шток не почне прокручуватись. Тоді беремо тоді беремо газовий ключ і граньонку і затягуємо. До речі, рідні амортизатори масляні, можливо, вони колись були газові, газ вже вийшов. Якщо вже тече масло, то по-любому газ вийшов. Ці амортизатори я взяв газові. Ну, хто дивиться мої відео на моєму каналі, на Вектрі в мене завжди стояли газові амортизатори, мені це подобалось. Вони, як на мене, більш стабільні мають характеристики. І збирати їх зручніше. Шток завжди вилазить, не треба його ловити. Ціна одинакова, що масляного, що газового. Я вибрав газовий амортизатор.
Кому хто думає інакше, пишіть свої думки в коментарях. А ми, а далі, е, ага, ну да, пружинку, а тоді вже це все. Пружину ми на інше місце не поставимо. Зараз ми зажмемо, бачите, воно вже заклинило. О. Е, зараз ми зажмемо, е, закрутимо гайку з більшим зусиллям. І тоді можна відкручувати е, наші стяжечки. Тепер, коли у нас стойка зібрана, ставимо ось цю проставочку. І у даного виробника є особливість. Не знаю, можливо, в інших теж є. Бачите, оця частинка у нас е, тоньша. Це набагато легше ставити е, на місце її за рахунок цього. А обжим все одно відбувається от по цьому пояску. Ну, зрештою, якщо не буде триматися, буде болтатися. Хоча з лівого боку я вже таку стойку поставив, начебто не болтається. Але якщо у вас є думки з цього приводу, діліться ними в коментарях. А ми беремо стойку спочатку, чіпляємо наверх, а тоді вже стикуємо нижню частину. Досить таки довго ми намучились, тому що рычаг нижче не опускається, він клинить там. Підняти стойку пружина нам не дозволяє. Ну, якимось чином ми дуже довго просили його всіма методами підручними, запхали. І тільки дякуючи тому, що там внизу діаметр менший, ніж ось цей, все стало на свої місця. Бачите, я ставлю кабель на місце. Вот. І таким чином я все зібрав. Поставив болт, затягнув гайку, прикрутив на місце стоєчку стабілізатора, бо я її відкручував в надії, що, можливо, вона нам заважає. Тепер ставимо машину на колесо, підтягуємо ще ось тут оцю гаєчку. Ну да, вона вон від руки геть крутиться. І, в принципі, процедуру по заміні стойки можна вважати завершеним. Як ставити колесо, я вам показувати не буду. Тому у мене на цьому все. Кому відео сподобалось, поставте лайк, напишіть свої коментарі з цього приводу. Бо в мене дуже багато коментарів з ненормативною лексикою. Можливо, я чогось не знаю, але така конструкція передньої підвіски мене геть не радіє. Мені дуже подобалась дана модель, але хто дивився мої відео після заміни свічок, знімаючи колектор, і після заміни стойки такими трудами, в мене повага до цієї моделі стає все менше і менше.
Тому пишіть в коментарях свої думки. Ще раз скажу, в мене на цьому все. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.